Джемре і Альперен майже одночасно виставили у своїх соцмережах Інстаграм дуже милі фото, де вони разом, і при цьому написали, що ось наша спільна остання 25-та серія Лейли. І ти для мене є найкращим партнером. Насправді я буду сумувати за Альпереном у цьому. Джемре і Альперен майже одночасно виставили у своїх соцмережах Інстаграм дуже милі фото, де вони разом, і при цьому написали, що ось наша спільна остання 25-та серія Лейли. І ти для мене є найкращим партнером. Насправді я буду сумувати за Альпереном у цьому серіалі, проте уже вийшов новенький промо, де в головній герої, де замість головного героя уже зовсім інший актор. І ну, вміють турки створити таку атмосферу коханнячка, де вже Лейла зовсім іншим поглядом дивиться на зовсім іншого чоловіка, і всі такі: хоч би в них щось склалося.